Далі про ситуацію на лінії фронту будемо говорити з речником оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». З нами на зв'язку майор Віктор Трегубов. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, раді бачити.
Героям слава.
Ви вже повідомляли про загострення ситуації під Торецьком, а також про те, що ворог накопичує війська в районі Часового Яру. Що відбувається на цих ділянках фронту зараз?
На цих ділянках, як і раніше, відбуваються, по-перше, активні міські бої, а по-друге, спроби ворога обійти ці населені пункти, я маю на увазі в першу чергу саме Часів Яр та Торецьк, для того, щоб вийти на оперативний простір і просуватися далі в бік Костянтинівки. Звісно, і там, і там щастя в них немає вже близько року. Єдине, що під Часовим Яром їм вдалося десь місяць тому створити певний виступ на півночі від міста, але далі його розвивати не виходить станом на зараз. Тому ці напрямки, вони залишаються інтенсивними. Ми їх зазвичай навіть у статистиці об'єднуємо в один напрямок, бо там не завжди можна розібрати де куди, але тим не менш прогресу там для росіян немає. У нас, в принципі, це тенденція, де у росіян більше боєзіткнень, тому там у них чомусь взагалі менше перспектив.
Ага, зрозуміло.
Угу. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що попри заяви про готовність припинити вогонь на три дні, ворог посилює інтенсивність атак і хоче вийти на адмінкордони Дніпропетровської області.
А, вчора була заява.
А що взагалі відбувається довкола Покровська?
Це не Покровський, це Новопавлівський напрямок, насправді, це південніше.
Угу.
Там справді пожвавилися спроби росіян проломити, по-перше, ну, ті напрямки, де вони раніше ломили, це Костянтинополь та Багатир, а південніше звідти.
Угу.
От вони намагаються справді там пройти трішки західніше. Ну, слід розуміти, що це не як географічно невелика кількість, вони там і раніше, вони від початку там були не дуже далеко від того адмінкордону.
Угу.
Але знов-таки, я не знаю, що їм це дасть, окрім якого, може, якогось символізму. І навіть в плані символізму, ну, потім на параді казати е, китайцям, що ось діди дійшли до Берліну, а ми молодці дійшли до кордону, адміністративного кордону Донецької області.
Угу.
Не, не впевнений, що це зайве, не впевнений, що це має достатньо, скажімо так, показовий ефект.
Угу.
Ну, останні місяці ворог докладав дуже багато зусиль, аби захопити Вовчанськ. От цікаво, що зараз там відбувається.
Да, що з Харківщиною.
Вовчанськ вони взагалі намагаються захопити вже, ну, два роки.
Ну, так.
Там навіть не рік. Ну, і вони реально, ну, вони там як застрягли, так і застрягли. Оце якраз найстабільніша, може, ділянка. От і хіба що так, ти пожвавились буквально останніми днями, але у нас це одна з стабільних ділянок і одна з найменш інтенсивних ділянок.
Угу.
Там буває, що за добу немає жодного боєзіткнення. Це у нас виключення насправді.
Угу.
Ось на там хіба що інколи на Сіверському таке буває.
Угу. Ми, до речі, нещодавно обговорювали про те, що в штурми росіяни ходять, точніше їздять на самокатах.
Угу.
Так от, за даними двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, окупанти час від часу ходять тепер вже пішки, долаючи відстані понад десять кілометрів. Це, ну, на вашу думку, це якісь виняткові ситуації, чи це вже мас- масова практика? Що в них відбувається з технікою? Бо вчора, наприклад, в звіті штабу, Генштабу їв менше і менше. І ми казали про там, що знищений всього лише один танк.
Ну, дивіться, з техніки справді використовується менше, її і є менше. Але там треба дивитися в конкретних випадках, чому ця людина йде пішки. Якщо це супер-пупер рекс розвідос, який вже з зеленкою, а зеленка вже є, намагається просочитися, інфільтруватися за українські лінії, це одне.
Угу.
Якщо це е, хлоп мого віку більше, а мені сорок, е, який просто чап-чап-чап, бо йому мотоциклу не вистачило,
Угу.
Угу.
ну це інше.
Угу.
От треба дивитися, як цей, перепрошую, юніт використовується, от, і <laughs> заради чого він все це робить.
Ми вже і згадували і про самокати. Ну, самокат не так швидко їде. Мотоцикл я ще можу зрозуміти, що можна, ну, достатньо швидко проїхати.
Угу. А ми вже виправдовуємо їх.
Але самокати були, потім були гольфкари навіть. Що, що це за тактика така?
Ну, коли в тебе техніки немає, дістатися з точки А в точку Б треба, то будеш діставатися різними засобами. В принципі, в окремих ситуаціях я міг би собі уявити, коли це нормально.
Угу.
Ну, наприклад, бо у нас теж були випадки медиків на моноколесах. Але це нормально, якщо ти пересуваєшся по контрольованій тобою території. Якщо ти пересуваєшся, наприклад, у себе десь там, і, по-перше, є дорога, а по-друге, ти по цій дорозі пересуваєшся, умовно кажучи, від опорника до опорника.
Угу.
Ну, умовно, якщо є така географічна ситуація. Якщо ж мова йде про те, що ти на самокаті в штурм ходиш, ну, це вже якась проблема.
Ну, та, це дивно, так. Слухайте, ну сміх сміхом, але насправді дуже цікаво, аналізуючи зараз поле бою, як ви вважаєте, оце перемир'я, яке анонсують до дев'ятого травня, воно можливе, чи все-таки поле бою говорить про, про інше?
Мені здається, що це на нас якось не вплине. Може, це стосується, я не знаю, ракетних обстрілів.
Угу.
Хоча я б, чесно кажучи, взагалі не зважав на будь-які заяви росіян. Сказати, що вона щось на полі бою змінюється, так ні. На минуле все, це ось Великоднє псевдоперемир'я, ну, теж не сильно змінювалось. Там, де і була низька активність, вона стала майже нульовою на кілька днів.
Так, так.
Угу.
Угу.
Але там, де вона була в Покровському напрямку, там взагалі як було, таке було.
Угу. Е, так, до ще одних ініціатив від Верховної Ради. Ось в Верховній Раді пропонують законопроєкт, який дасть право особам віком шістдесят плюс добровільно, за згодою командира, підписувати однорічні контракти з армією. Який, на вашу думку, потенціал такого рішення? Тобто бажаючих залишитись після шістдесяти багато, чи передусім ставиться мета зберегти і передати певний досвід?
Не зовсім там мова про те, що якраз зараз могли залишитися ті, кому після кому шістдесят, а тут мова йде про тих, хто може хоче заключити контракт, але якому вже є, хто зараз не на службі.
Ага. Угу. Угу.
Угу.
Таке можливо у випадку, ну, якщо у людини є, наприклад, вузька спеціальність і хороше здоров'я.
Угу.
Ну так.
Ось, ну, не знаю. От, наприклад, у нас один дуже відомий політичний полковник, що навіть в президенти ходив, він якось війну пропустив, бо він за спеціальністю авіаційний інженер, а потім хоп-хоп-хоп, і може шістдесят.
Угу.
А авіаційні інженери якраз під час АТО не були потрібні. Ось вже потрібні авіаційні інженери, людина зможе потрапити на фронт, якщо справді була до цього якась спрага. І, і це стосується до багатьох людей, які, в принципі, хочуть і можуть.
Угу.
Абсолютно зрозуміло, що це справа добровільна, але з іншого боку, зрозуміло, що якщо для людини це прийнятно, і більш того, можливо, якщо для людини це вигідно, навіть по грошах, ну чому б ні?
Так.
Якщо людина хоче, то чому заважати їй рятувати країну?
Ну, так.
Угу.
Так.
Ми ось у нас є вайбер-спільнота, і ми от вчора якраз обговорювали також із військовим експертом е, про те, що нібито є певний наказ навіть Путіна, що вони хочуть якомога більше і ближче просунутись до адмінкордонів з Дніпропетровською областю, з боку Донецької. Е, чи це взагалі реально, чи це нереально, і вони там застрягнуть ще надовго-надовго?
Е, ну, дивіться, якщо говорити умовно про Новопавлівський напрямок, якщо дуже-дуже постаратися, вийти, певно, можуть. А, але я, ну, я, по-перше, не думаю, що це буде до дев'ятого травня, а по-друге, я не бачу практичного сенсу.
Угу.
Але мова вже не йде про те, щоб вийти по всій довжині кордону. Мова йде про те, щоб взагалі дістатися кордону.
Е.
Дістатися, певно, на якомусь ділянці, якщо дуже-дуже докласти зусиль і спалити дуже-дуже багато військ для того, щоб взяти кілька селищ, ну, певно, можливо. Чи має сенс? Певно, не має сенсу. Якщо мова йде, розумієте, про кордон над Донецькою областю в адміністративних кордонах, це ж не означає, що ти десь там прорвешся, там мацальце кинеш і дійдеш до кордону десь через кілька селищ. Це означає, що ти візьмеш під контроль Покровськ, Костянтинівку, там, Слов'янсько-Краматорську операцію.
Ну так.
А ось щодо цього надії у росіян, мені здається, нема. І бути, мені здається, вже не може.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от якщо підсумовуючи, взагалі зараз тактика ворога, вона, ну, навіть швидше стратегія, полягає в тому, щоб захопити більше територій, там, чи втримати позиції, чи, можливо, накопичити якісь е, бойову здатність. От ви як вважаєте?
Мені здається, що в першу чергу вони зараз намагаються просто якось принаймні симулювати до виконання своїх політичних цілей, мається на увазі вихід на адміністративні кордони і контроль над двома областями України, ключовими східними, в їхніх адміністративних кордонах, щоб було хоч щось, що можна показати. Бо, в принципі, зараз війна для них стала малоперспективною.
Угу.
Ну, це очевидно. Якщо ви, ну, усі мої абсолютно знайомі з будь-якого рівня, і я, в принципі, схиляюсь до тої ж думки, кажуть, що якщо ось у них є ще один шанс на ривок, цей шанс на ривок – це літо цього року.
Угу.
Після цього в них ці шанси просто завершаться. І завершаться вони дуже надовго, з низки економічних, демографічних і суто військових причин.
Угу.
Тому далі, то далі їм доведеться просто максимум стабілізувати конфлікт по лінії, а для них максимум, а можливо і починати повзати.
Угу. Ну, тобто вони видихаються, і це, по суті, остання спроба для них.
Ну, вон, це видно по техніці раз, по особовому складу два, в першу чергу по його віку він зміщується.
Так.
Як у нас він змістився, зараз у них зміщується, ми дуже добре знаємо, що це таке насправді. Але вони атакують, а ми там захист стоїмо. По економіці Російської Федерації, тому це реально, скажімо так, вже помітно, оскільки ми е, бороли ті самі проблеми на певному періоді, ми зараз бачимо, що ті самі проблеми починають проявлятися у росіян.
Угу.
Тільки ми воюємо на власній території з нормальною логістикою.
Угу.
І, в принципі, ці проблеми можемо вирішувати, а в них, певне, більш проблем з певними резервами, ресурсами.
Ну, так. Так.
Угу. Е, зрозуміло. Дякуємо вам. Як завжди, фахово е, прокоментували ситуацію, яка зараз хвилює всіх українців по всьому, по всьому світу.
Дякую.
Дякуємо ще раз і нагадаємо, що сьогодні з нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов. Дякуємо.